Новий наказ Кремля – захопити всю Донеччину до кінця лютого. Які шанси в окупантів? Тим часом наші воїни потопили дронами цілу колону танків. Подробиці операції за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Росіяни спробують повністю захопити Донеччину до кінця зими. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на джерела. Видання зазначає, саме Донецька область стане епіцентром основних боїв. Хоча ще місяць тому ситуація на Харківщині видавалася складнішою. Наразі Путін кидає всі сили на Покровськ. У Покровську може перебувати до 1000 російських військових. Залізниця, що проходить через місто, фактично ділить його навпіл. Південна частина міста вже позначена як сіра зона або під контролем росіян. Попри це, оточення чи котла наразі немає. Натомість українські війська наступають під Добропіллям. Воїни із позивним «Мучной» каже, наші рухаються зі сходу від Нового Шахового. Окупанти тримають оборону, відбиваються за допомогою дронів. Паралельно українські бійці закріпилися на північ від Нового Шахового і підняли прапор. Водночас ворог атакує на північ від Шахового. Точаться запеклі протистояння в районі Володимирівки. Погіршується ситуація під Костянтинівкою. За словами Мучного, окупанти вже захопили Плещіївку і стягують свої війська до Іванопілля. Рухаються через посадки та ферми. Українська армія обороняється дронами. Закріпитися противнику не дає. Воїн констатує, ситуація поки що контрольована. Тим часом бійці 44-ї бригади зупинили наступ росіян на танках. Вони підірвалися на мінах, після чого їх спалили дрони. Зазначається, що окупанти використали танки Т-80 з масивним канатним антидроновим захистом, мінними тралами та системами радіоелектронної боротьби. Зовні вони схожі на їжака. На позиції наших хлопців рухалися два танки та два бронетранспортери. Росіяни хотіли скористатися туманом, намагалися форсувати річку, але підірвалися на мінах та застрягли в багнюці. У підсумку їх добили безпілотники. Невдовзі Лиман Донецької області стане схожим на Покровськ. За словами військового Станіслава Бунятова, там теж почнуться бої. На Лиманському напрямку в геометричній прогресії зростає проблема з логістикою через російських пілотів FPV. Пересування по трасі Слов'янськ, Ізюм вже 50 на 50, там з'являються оптоволоконні FPV. На жаль, затягнути повністю сіткою цей відрізок не встигли, тому і маємо подібні проблеми. Водночас Мучной налаштований більш позитивно. Каже, ситуація в районі Ямполя на нашу користь. Наші воїни утримують більшу частину селища. Позиції противника нестабільні. Ворог дійсно активно використовує FPV-дрони, тому просуватися складно. Але українські військові все одно прорвалися вперед, зокрема на північно-східному фланзі. Мучной прогнозує повне звільнення Ямполя. А на Дніпропетровщині росіяни просунулися в напрямку Покровського. Про це повідомляє військовий із позивним Алекс. Водночас на Сумщині активність ворога суттєво зменшилася. Воїн пов'язує це з тим, що Путін перекинув усі сили на Донеччину. Тому на напрямку наразі відносне затишшя. Чи вдасться Кремлю втілити свій план із повної окупації Донеччини до кінця лютого, або ж на Путіна знову чекає провал? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Місто Покровське, як я і сказав, воно було епіцентром боїв, та зрештою не тільки зараз, а й загалом за останній час воно є епіцентром боїв. Давайте найперше подивимося на ті зміни, які вчора відбулися на мапі Deep State по Покровську. Ось так. Вчора і позавчора мається на увазі. Ось так. Ось так. Ось така червона зона з'явилася в Покровську. І я думаю, що тут нема чого додаткового пояснювати або мотивувати і зрозуміти ту інформацію, що у нас в Покровську, м'яко кажучи, дуже складна ситуація. Я розумію, що були на вихідних такі, в тому числі інформаційні потуги врятувати її, це і висадка ГУРу, і присутність Кирила Буданова, який управляв безпосередньо спецпідрозділами там. Це видатні, сміливі дії, які проводять спецпризначенці, але не лише вони, але й декілька лінійних бригад у Покровську. Але в цих всіх діях, друзі, не треба роздувати переможеньку. Ну, я кажу відверто, не треба роздувати переможеньку, тому що той процес, який зараз відбувається у Покровську, треба розуміти, що це дії не на утримання міста. Тобто його утримати зараз не, ну, я не хочу сказати, що нереально, але фактично неможливо. Це дії для недопущення оточень підрозділів, для виходу, для відходу із Покровська, з Мирнограда і особливо з районів південніше. Тобто ви ж бачите, навіть на мапі Deep State досі зберігаються ось ці райони, які фактично що є заблокованими у сенсі логістики. Ці дії, які проводять наші спецпризначенці, ці дії, які продовжують тут проводити бригади, 7-й корпус ДШВ, зокрема, це прикриття виходу наших частин. Потрібно зробити так, щоб їх звідти вивести. Покровськ же, по факту, ми втрачаємо. Потрібно це розуміти. І ці свіжі оновлення на мапі Deep State, які ми бачимо, вони доволі таки є красномовними та зрозумілими у цьому. Зрозуміло, що не одними силами спецпризначенців і ГУРу є намагання покращити становище Покровську. 7-й корпус ДШВ, який відповідальний у нас за оборону в місті, в агломерації загалом Покровський, Покровськ, Мирноград і вище. 7-й корпус ДШВ на вихідних буквально коментував офіційно від себе цю ситуацію, показував відео уражень по противнику, як вибивають їх по тих хатах, куди просочилися росіяни, і вже зараз почали формувати більш сталі позиції. Про це, зокрема, говорить Deep State, що справді в окупантів з'явилися доволі такі сталі уже локації присутності їхні в Покровську. Так ось сьомий корпус ДШВ показує, як їх знищує в цих районах. При цьому кажуть, що зуміли покращити тактичне положення у декількох кварталах Покровська. Вірогідно, цілком вірогідно, що в деяких кварталах Покровська становище стало кращим. За останній весь тиждень окупантів знищили 85 чоловік безпосередньо в Покровську, це заявляє сьомий корпус ДШВ.
Проте, ну, що таке 85 і що таке декілька сотень, які просочилися до Покровська і зараз там були станом на початок ще минулого тижня, декілька сотень чоловік, а 85 лише знищили. Ну, навіть якщо ми банально візьмемо ту офіційну комунікацію, яка була від Генерального штабу про те, що 200 людей просочилися в Покровськ станом на кінець, вже виходить позаминулого тижня, знищили за весь минулий тиждень 85, тобто щонайменше 115 там є. Але повірте, їх там більше, ніж є 115. Тому я веду до того, що треба, ну, реально усвідомлювати складність цієї ситуації. Вчора президент казав, що у нас є результати у знищенні окупантів. Особливо відзначив президент Зеленський в своєму вечірньому зверненні 79-ту бригаду. Коли говоримо про 79-ту бригаду ДШВ, потрібно розуміти, що це райони Родинське, Мирноград, тобто дещо інші райони, а не Покровську. Це, власне, ось тут Родинське та Мирноград. До речі, є інформація по тому, що справді Родинське повністю зачищене від окупантів. Ну, принаймні так можна було вчора це візуалізувати на основі тих навіть і публічних відео, які з'являлися в мережі, тому що там була демонстрація кадрів, що росіяни обстрілюють ті позиції, які ще наприкінці жовтня були їхніми у Родинському. А по факту виходить, що зараз це вже наші позиції. Тому ця втрата контролю над Родинським і над просуванням в Красний Лиман, воно суттєво ускладнює окупантам життя в сенсі перерізання логістики Покровська та Мирнограда. Вони хотіли просунутися до Грішиного. До Грішиного вони сунуть зараз з різних напрямків. От, власне, недопущення просочування противника в Грішине зараз це дуже важлива задача для наших сил оборони, тому що присутність противника саме от уже в цій локації буде означати дуже і дуже і дуже серйозні проблеми для нас. При цьому, до речі, в Родинському окупанти втрачають просто гігантське число своїх бійців. Учора спецпідрозділ, тут багато спецпризначенців, я повторюся, не лише ГУР працює, але, наприклад, Омега Національної гвардії України, другий загін спеціального призначення Омеги, більш відомий в народі як Гострі картузи. Вони публікували відео, якраз таки відео та фото з-під Родинського, скільки там валяється мертвих окупантів. Це просто тьма, це просто якийсь пекельний жах, скільки їх там лежить тіл, всіяних російських окупантами. Я не можу, звісно, що показати тут в режимі огляду мапи бойових дій на Ютубі ці фото, але ну, зі зрозумілих причин Ютуб просто-напросто їх забанить, бо це просто гори трупів. Я їх публікував у себе на телеграм-каналі, тому ви, друзі, можете туди зайти, підписатися принагідно. Це мій авторський блог «Пихньо». В описі до цього відео є посилання на нього, прямий лінк. Ну або ось так, як бачите на екрані ваших ноутбуків чи телефонів, то можете запам'ятати і знайти мене у стрічці пошуку телеграму «Собачка, Пихньо, нижнє підкреслювання, Ньюс».
Таким чином знайти і ці фото від підрозділу «Гострі картузи». Ну або безпосередньо на сторінці самих «Гострих картузів». Такі гігантські втрати російського біоматеріалу, вони не можуть залишитися непоміченими. Зокрема, от учора вже з'являлася інформація від руху спротиву на окупованих територіях, нашого українського руху спротиву АТЕШ, які повідомляють про те, що в 74-й, зокрема, бригаді, котра працює на Покровському напрямку, 74-й бригаді окупантів, звісно, там почалися донесення про масове дезертирство з цієї бригади, там критична хвиля дезертирства, так само рух АТЕШ повідомляє, що ось такі дії відбуваються в росіян. Командування російське не шкодує абсолютно нічого. От реально вони абсолютно нічого не шкодують. Величезну кількість ресурсів вони зосередили зараз на Покровсько-Мирноградській агломерації. І найперше вони хочуть оточити. Вони хочуть досягнути тих слів Путіна про оточення, щоб вони стали правдою. І саме ось це окупанти зараз і намагаються зреалізувати, рухаючись на захід від Покровська бік Гришиного і з Родинського, теж намагаючись перерізати нашу логістику. При цьому ворог кидає масу своїх сил саме на Покровськ, там на Мирноград і на перерізання цієї логістики. Трішечки на цьому фоні легше стало, напевно, якщо так можна сказати, жити на Добропіллі, на цьому добропільському напрямку північніше, який, однак, пов'язаний з Покровськом. Тут трохи тихіше, тому що ворог кинув всі сили на Покровськ та Мирноград. Але, до речі, в контексті наближення потенційного подальшого, по-перше, просування противника в цю сторону, тому що я очікую і прогнозую, що після того, коли станеться логічний процес втрати Покровсько-Мирноградської агломерації, ворог не зупиниться, він буде намагатися рухатися саме на Добропілля, от сюди, на північ, не просуватися далі на Павлоград, а на Добропілля на північ з метою оточення всієї Донбаської агломерації, Слов'янська, Краматорська. Ось це він буде намагатися зробити. Тому по Добропіллю зараз є ще час вирішити дуже серйозне питання. Тут досі залишаються жити цивільні. Є дані, що там ще до 1000 цивільних мешканців залишаються жити, і зрозуміло, що це стане обуза просто для сил оборони, це стане величезний тягар, якщо цих людей не евакуювати завчасно, або їх до Добропілля в скорій перспективі вони безпосередньо будуть наближатися, тому що, як я сказав, відхід з Покровська та Мирнограда позначиться на тому, що фактично головний сектор боїв, як і розраховує в тому числі наше командування, він має точитися поміж Добропіллям та Межовою. Межова – це вже Дніпропетровська область, ось тут, і в цьому секторі якраз таки на супутникових навіть знімках видно, що українське командування краще підготувалося до відходу, ніж це було з Авдіївки. Тут фактично зараз підготовлено так плюс-мінус 3 лінії оборони на захід від Покровська. Тобто є чітке розуміння, що треба не дати противнику тут оперативно просуватися після втрати населеного пункту, так як це було, наприклад, із Авдіївкою. Тому що я нагадаю, у випадку з Авдіївкою, коли наші війська змушені були відійти з Авдіївки, сталася катастрофа де? Ось тут, в Очеретиному. Тому що цей населений пункт, він дуже швидко впав після просування російських військ із Авдіївки. І зараз фактично Очеретине слугує базою, центром, осередком здійснення подальших атак противника якраз таки на Покровсько-Мирноградську агломерацію. Саме з Очеретиного, в Очеретиному основні угруповання противника тут формуються, висуваються, і штаби, і все, і все, і все, і все тут саме працює в місті Очеретине, яке було втрачене.